Вітаю, друзі! Давайте подивимося, яким буде понеділок, двадцять восьме липня. Місяць іде знаком Діва. Сьогодні дуже хороший день для роботи, для того, щоб займатися поточними справами, розгрібати завали, якщо вони у вас є на роботі, сподіваюся, немає, наводити порядок у всіх рутинах, тому що Діва – це такий знак, який любить все розкладати по поличках. Хороший день для ділової активності і для спорту, особливо друга половина дня. Місяць буде рухатися до з'єднання з Марсом. З одного боку, це активна енергія, яку варто вкладати у справи, у спорт, рух, подолання перешкод. З іншого боку, це більше уваги до питань безпеки, а також може бути більше роздратування і напруги у просторі, тож будьте, будь ласка, обережні і уважні. Бажаю вам прекрасного, активного і успішного тижня. З вами була астролог Анна Вергелес.